Гонконгський телеканал, орієнтований на дорослу аудиторію, збирається запустити нове ранкове шоу. Особливістю передачі стане її форма. Ведуча програми з'являтиметься в ефірі практично повністю оголена. З одягу на ній буде лише прозорий фартух. Еротичне ранкове шоу йтиме протягом 30 хвилин. Представники гонконгського телеканалу пообіцяли, що якщо передача сподобається глядачам, вона виходитиме в ефір довічно. Маємо надію, що ведучі нашої ранкової програми радуватимуть телеглядачів ще довго і залишатимуться вам цікавими навіть одягненими. Ми продовжуємо зустрічати гостей, які завітали до нас на іменини. Це давній друг програми і вже наш колега Олександр Андрійович Книга, заслужений діяч мистецтв України, генеральний директор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Доброго вам ранку!
Доброго ранку. Я вас вітаю з днем народження програми. Тому ми сьогодні перед програмою стояли там і згадували, що я був одним з перших гостей, які завітали до вас саме в річницю вашу, коли ви починали. І це дуже приємно. І так збігається, що сьогодні весна на вулиці, свято. І я хотів би привітати перше за все вас, всіх працівників телерадіокомпанії. Звісно, привітати з 8 березня своїх жінок, маму, дружину, своїх донечок і побажати всім жінкам України, щоб сонце світилось в їх очах і щоб надія не вмирала, тому що жінки нас заряджають надією, а ми, чоловіки, звісно, хоч будемо не, як там говорили, не каскарями, а все-таки чарівниками.
Чарівник.
Да. Я от теж для вашої програми приніс такий сюрприз невеличкий. Дивіться, які квітки, вони зроблені руками, це зроблено у нас на Херсонщині.
Дуже красиво, так.
Я не буду рекламувати хто, але це дуже цікаво. Я вам дарую, хай вони вам піднімають.
Хто захоче, побачить, знайде.
Так, да, хай вам вони піднімають настрій.
Спасибі.
Зі святом вас.
Спасибі величезне. Ну, ви, як завжди, такий, знаєте, галантний, ви завжди бадьорий, усміхнений, активний. От є власні секрети початку дня, бадьорого дня по-херсонськи?
Ну, по-перше, це зарядка. Вже так сталося, що якби я її не робив останні 4 роки, то, мабуть, вже б не зміг пересуватися. Певні проблеми із здоров'ям були. І це по-перше, а по-друге, це атмосфера в сім'ї. Коли дружина, донька, син, коли всі намагаються допомогти один одному, підтримують. Тому коли ти приїжджаєш додому втомлений, ніякий, оце було вчора. Вчора такий був напружений день перед 8 березня. Ми з сьогоднішнього дня починаємо вітати херсонських жінок в театрі. Квитків немає ні на що. Нас розривають, як то кажуть, і ще ми намагаємось десь приїхати, ще поздоровити. І я вже такий втомлений їду до неможливості, от заїхав до друзів, які такі чудові речі печуть, подзвонив дружині, вони приїхали з донечкою, і ми ввечері вже пізно провели такий гарний сімейний вечір. Я сьогодні знову встав бадьорий, готовий йти, підкорювати світ, як то кажуть.
Ну, бачите, секрети прості, секрети у щасті.
Так.
І цей позитив і щастя треба знаходити кожного дня, навіть у дрібницях.
Знаєте, я от довго думала, як з вами привітатися сьогодні, тому що, мабуть, таке привітання «Доброго ранку» ви чули неодноразово і підрахувати дуже складно тут, у нашій студії.
Так, дуже, дуже багато разів, я сотні разів, тому
Сотні <laughs> за ці 19 років. І сьогодні ми теж повертаємося спогадами у минуле, як все починалося у не дуже такий вже далекий 97-й рік. <laughs> От, і пам'ятаєте зустріч із своєю співведучою нинішньою, своєю колегою Тамарою Муравицькою?
так.
Знаю, що знайомі дуже давно, ще з студентства, так?
Ну, ми вчилися разом, да, в одній групі, так що зіграли дуже багато ролей в студентські роки. Так що з Тамарою ми рідні, <laughs> як то кажуть.
Як зародилася взагалі ідея зробити програму, колись вона називалася «Театральне кафе», сьогодні «На біс»?
Ну, мені дуже хотілося б, щоб театр популяризувався. Були ті якраз часи, коли ходили в театр не дуже добре, і були гарні вистави. Ми намагалися для людей щось позиціонувати дуже красиве і гарне, але, ну, от, на превеликий жаль, не був театр таким популярним. І тоді мені хотілося, щоб театр був скрізь, на телебаченні, в радіо, в газетах. І от за багато років нам це вдалося. І сьогодні, коли стоять черги в касу, коли до нас просто неможливо потрапити, я розумію, що недаремно втрачений час, і саме і дещо і програма допомогла, безумовно. І сьогодні вже, коли програма віддзеркалює все те життя театральне, яке відбувається, воно у нас дуже потужне. Ми народжуємо купу прем'єр, ми намагаємося щось придумати для людей цікаве. І я думаю, така плідна співпраця і в подальшому буде приносити задоволення і вашій студії, і театру, безумовно.
Є щось спільне у професіях артист і телеведучий, тому що ви опанували вже дві професії ці.
Ну, мабуть, так, безумовно, тому що <clears throat> недаремно ж в нашому профільному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого Київському саме є і факультети, де ведучих навчають, де є сьогодні вже актор кіно, актор театру. Так що це споріднені професії, треба все-таки не боятися камери, вміти спілкуватися, це найголовніше, мабуть. Тому у нас буде багато спільного. От зараз в мене народилася думка, а що як ми запропонуємо Василю Григоровичу і щось зробимо спільний якийсь театральний проєкт? Може, телевізійний, чому ні? Правда? Можливо?
Чом ви ні, так? <laughs> Я думаю, що він вас почув і як людина творча вже схопився за цю <laughs> ідею.
Я так ж надіюсь.
Знаю, що актори, вони такі марновірні люди і вірять у всілякі прикмети. Вірите в якісь ранкові прикмети?
Ні.
Абсолютно?
Да, не вірю в прикмети, тому що ніколи. Я заряджений, я встаю о 6 ранку і вже там так складається, що все по хвилинам вивірено, так що вірити в прикмети ніколи. Я знаю, що все залежить від себе. От якщо ти хочеш, якщо в тебе є сили досягти того, що ти хочеш, ти обов'язково це зробиш. І все дійсно залежить від людини. Це люди ліниві, які починають ну, на щось там кивати, на погоду, на кота, який перебіг дорогу, ще на щось. Ні, шановні, все залежить від нас. Треба працювати, йти наполегливо, це дуже важко, непросто, але Хто так робить, той досягає успіху.
Бачу, як дуже легко спілкуєтеся з телеглядачами через камери, через екрани. От ви любите виходити на сцену в театрі і бачите безпосередньо очі, як люди реагують на те, що ви кажете, що відчувають при цьому. Як от зараз, коли ви не знаєте, що вони там собі думають, сидячи на диванчику. <laughs>
Ну, це дійсно для мене там невідоме, що знаходиться за камерою, там, по той бік екрану. Але я маю надію, що люди, які чують позитивний посил від мене особисто, вони обов'язково будуть його сприймати. Тому що в нашому житті так не вистачає позитиву. Ми весь час шукаємо якісь проблеми, ми говоримо про проблеми. Вони існують, але проблеми всі вирішуються. І я це точно знаю. Тому маю надію, що там, по той бік екрану, обов'язково люди побачать, почують і встануть сьогодні в ранішній гарний весняний день, незважаючи на те, що дощ на вулиці, і підуть створювати щось для себе в першу чергу і, звісно, для оточуючих і для своєї держави.
Ну і ви сказали про те, що попереду вже 8 березня, чоловіки херсонські вже готуються, готується і театр радувати своїх глядачів, квитків немає. А що це буде за концертна програма?
Це буде нова програма, нова шоу-програма, яку робить Ірина Корольова. Називається вона «Чого бажає жінка?». Чесно кажучи, нам важко відповісти на це питання, чого ж бажає жінка, тому що кожного разу вона бажає чогось іншого і гарного, але ми сподіваємося, що ми знаходимо шлях до її серця.
Ну, мабуть, через те програму готувала жінка, <laughs> режисер.
<laughs> Так. Ну, чоловіки допомагають, безумовно. Без чоловіків не обходиться, хоча в театрі так складається. От я теж вже сьогодні починаю вітати адмінуправлінський персонал, і всі ці дні теж у нас традиції колективні, коли ми весь театр вітаємо жінок, а їх у нас майже 160 чоловік, це ну, 65% жіночого складу і тільки 35% чоловічого, але чоловіки, незважаючи на те, що ми в меншості, обов'язково намагаються довести, що ми все-таки чоловіки.
Олександре Андрійовичу, ми вам дуже вдячні за те, що завітали до нас сьогодні зранку, знайшли час у своєму дуже напруженому графіку робочому, знаємо, наскільки зайняті, але тим не менш ви завжди надихаєте наших ведучих, ведучу програми «На біс» Тамару Муравицьку на нові бесіди, нові розмови, нові знахідки. Ну і в свою чергу, я думаю, що вона, як красива, чарівна жінка, теж привносить щось особливе в ці програми.
Безумовно. Безумовно. Томочка, я тебе теж вітаю. Всіх жінок з весною. Щастя вам!
Спасибі. Я нагадую, що гостем нашої ранкової студії сьогодні був Олександр Книга, генеральний директор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, заслужений діяч мистецтв України. Проводжаємо вас під гучні аплодисменти.